Всім доброго дня, дякую, що заглянули на мій канал. Попри всі складнощі сьогодення, які є зараз в Україні, продовжуємо виготовляти ось такі корисні речі. Це комплект шрус для встановлення на мотоцикл ем те Дніпро. Значить, з чого складається комплект? Сам шрус, шрус від автомобіля Sense, фірма еф ес о, шрус-пильник, це внутрішні, внутрішня середина шруса. Далі піввісь автомобіля Sense проточена, яка вставляється ось сюди. Далі з'єднувальна втулка і вал. Ось це потім складається все і обварюється для потрібної вам довжини. Ось тут ви бачите два комплекта. Один і другий. Абсолютно аналогічні. Хто бажає замовити такі комплекти замість гумової муфти, та яка стоїть там з завода, будь ласка, звертайтесь за описом під відео. Телефон лишаю. Дякую за увагу, будьте здорові, тримайтеся. До побачення.